Ребята, ліс. Юрій Радан, мій бойовий топор. Нема змоги показати техніку, тому що я сам себе знімаю, трошки важкувато. Але, ребята, тренуємось, тому що війна. Бойове метання, воно дуже на часі, просто на часі, ви собі не уявляєте. Бачите, заходить чудово такий зріз, він на рівні голови чудово заходить, голова, голова, шия точно не захищена від е, броніку. Тому в бойовій ситуації, ребята, знаючи цю техніку, ви можете себе просто спасти, коли кінчаються десь патрони. О, бачите? Ось так ось все. Ось і топор. Бачите? Все, рівень голови. Два, три, чотири метри, все, він летить прямо, не обертаючись, прямо в ціль, все. Це техніка на убой. Бачите, три з трьох. Все. Юра молодець. Все. Приходіть, приходіть, буду, приходіть, буду вчити. Свія. Бойова свія. Дякую за увагу.